Чули цю фразу «Залужний не має йти в політику, бо він військовий»? А ви знаєте, що військові стають дуже крутими президентами? Перший президент США Джордж Вашингтон, як і Залужний зараз, він був головнокомандувачем Сполучених Штатів у війні за незалежність. Тоді США вісім років намагалися зробити все, аби їх не вважали колонією Великої Британії. Нічого не нагадує. За десять років після перемоги у війні Вашингтон виграв вибори президента США. Або французький генерал Шарль де Голль. До того, як його обрали президентом, він очолював рух супротиву Франції. Він став французьким символом непокори Гітлеру. Де Голля обрали президентом аж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Він провів конституційну реформу і створив п'яту французьку республіку, яка існує дотепер. Улісс Грант, Вінстон Черчилль та що там, навіть Мао Цзедун керували країнами вже після своєї військової кар'єри. Але в нашому випадку спочатку перемога, а потім вибори, а ви